Сьогодні вперше з Києва вирушив прямий потяг до угорської столиці Будапешта. За 2 дні продажу квитків уже оформлено майже 2000 бронювань, розповідають в Укрзалізниці і зазначають, що новий прямий поїзд розвантажить найпопулярніші міжнародні маршрути, зокрема варшавський. Прибуває він до Будапешта рано вранці. Дорога з Києва триватиме приблизно 22 години. У потягу є купейні та вагони класу люкс. Вартість квитка в купе 2800 гривень. Про нові міжнародні сполучення української залізниці поговоримо далі з Олександром Шевченком, керівником із пасажирських комунікацій Укрзалізниці. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, детальніше про новий потяг Київ-Будапешт. Який склад вагонів? Це старі чи нові вагони?
Це вагони побудови ще 90-х років, але насправді ми їх модернізували для того, щоб наші пасажири поїхали міжнародним рейсом з комфортом. Тому в цих вагонах з'явилися вакуумні туалети, кондиціонери, вони з'явились оновлені полички, вони з'явились розетки з USB-портами і портами Type-C для зарядки. Ну і також оновлена постіль, тому що коли ти подорожуєш з новою постіллю, з чайним меню Укрзалізниці, одразу настрій покращується. Ми розуміємо, що цей поїзд, як ви правильно сказали, він стане чудовою альтернативою тим рейсам, які у нас вже є зараз. Це віденські вагони, це варшавські вагони. В тому випадку то вагони РІЦ, які мають триярусне купе, відповідно, вони трошки менш зручні для пасажира. Тут же ми говоримо про звичні для нашого пасажира вагони купе та СВ, в яких зручно подорожувати, хай там як 21 чи 22 години, але це прямий поїзд до одного з найбільших аеропортів Центрально-Східної Європи. Відтак, це можливість зручного сполучення з величезним хабом.
Пане Олександре, а як довго працювали над відкриттям цього маршруту?
Насправді, я б не тільки про цей маршрут говорив, я говорив би в цілому про всі міжнародні маршрути цього нового графіку, адже сьогодні у нас запустився, сьогодні у залізничників новий рік. Можемо привітати з Новим роком від залізниці, тому що ми запустили весь графік нових маршрутів, там 4 міжнародних, там 10 в цілому маршрутів, в тому числі внутрішніх, 38 поїздів прискорено, і працювали над ним понад 8 місяців. Перші міжурядові ще зустрічі за участю прем'єр-міністра нашого відбулися ще у квітні-травні цього року. Відповідно, деякі домовленості, наприклад, по маршруту в Братиславу, вони були досягнуті ще тоді, на тому рівні. Тут ми маємо подякувати і уряду за активну включеність, і МЗС, і Міністерству інфраструктури, і всім залученим за дипломатичну роботу, яка була проведена для того, щоб у нас сьогодні поїхали поїзди до Братислави, до Будапешта, додаткові вагони до Відня і додатковий рейс зі Львова до Варшави.
Пане Олександре, з огляду на активність купівлі квитків на цей потяг, наскільки він популярний серед українців?
Він вже популярний. Ми насправді тільки позавчора відкрили продаж на цей рейс, і вже от станом на зараз ми продали фактично 2,5 тисячі квитків. Це вдвічі перевищує стандартну кількість запитів на рейс при його відкритті. Тобто ми розуміємо, що цей рейс точно буде популярним, він зніме певну ажіотажність з варшавського напрямку, причому є вже деякі дати до кінця року, наприклад, різдвяна дата, в яку цей рейс викуплений на 90%. Відповідно, він точно буде затребуваним, але при цьому ми говоримо про рейс з 8 вагонів, відповідно, там точно буде місце. При необхідності ми можемо збільшувати місткість цього поїзда. Відповідно, думаю, що ми зможемо більшу частину попиту точно задовольнити.
А щодо придбання квитків, от раніше багато українців нарікали на проблеми із купівлею на міжнародні рейси. Чи покращилася зараз ситуація?
Я думаю, з сьогоднішнього дня вона точно покращилася, тому що ми говоримо про 4 оновлених міжнародних рейси на додачу до тих, що вже були. Відповідно, збільшуючи пропозицію, ми насамперед вирішуємо проблему нестачі, скажімо так, квитків в ажіотажний гарячий сезон. Тобто, якщо раніше ми обмежувалися пропозицією на старті тільки Варшави, Кишинева і Перемишля, а зараз у нас вдалося тільки з Києва, у нас 3 поїзди до Хелма на день, це популярний напрямок. Ми розвиваємо Кишинів, так само додається ще сполучення зі Львова, розвивається словацький і угорський напрямок, там вже декілька поїздів в цьому напрямку. Відповідно, пропозиція значно збільшується, плюс ми посилюємо боротьбу з перекупами, як ви знаєте. У нас і на цей рейс діє верифікація через Дія.Підпис. Відповідно, я думаю, неозброєним оком можна подивитися через застосунок Укрзалізниці на пропозицію місць від сьогоднішнього дня. Вона точно збільшується практично по всіх напрямках. Тож я впевнений, що всім бажаючим доїхати до найближчих аеропортів за межами країни від сьогодні цих можливостей побільше.
Дякуємо вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Олександр Шевченко, керівник із пасажирських комунікацій Укрзалізниці.
Дякую.